Ви тільки подивіться, що в мене є. Це ж той самий ведмедик з колекції Daddy Bears. Ви подивіться, в якому він крутому упакуванні. Ну це щось з чимось. В колекції представлені ось такі варіанти. Я обрала для себе ось такого, але вони всі ну дуже круті. Вони одночасно милі і трішечки моторошні. Давайте зараз разом з вами його розпакуємо і подивимось, який він всередині. Клас! Ви подивіться, які в нього круті очі та великі зуби. Як я обожнюю такі іграшки. Ви подивіться, я його вже зібрала. Він такий крутий, деталізований. Також в нього є ще ось така історія про нього і ще дві запасні лапки. Що в цьому варіанті він може тримати ось таку штучку, а якщо йому прикріпити ось цю ручку, він зможе тримати свою історію. Наскільки це круто придумано, мені дуже подобається. Мені здається, що якщо хтось викликає демонів для того, щоб забрати владу, то він сто відсотків, щоб забрати останню ложку меду. Подивіться, який в нього класний хвостик. Тепер я хочу зібрати всю колекцію цих ведмедиків, і я думаю, що наступного я куплю ось цього, адже скоро буде Хеллоуін. Тож збирай разом зі мною всю колекцію цих прекрасних і водночас трішечки моторошних ведмедиків. І якщо вони вам сподобались так само, як і мені, шукайте в будинку іграшок. Всім па-па!